Нова карта, економічна карта України нова, от якщо брати там, наприклад, в розрізі там валового там продукту або доходів, загального доходу, там, наприклад, компаній, да, там по Україні, то вона таки виглядає, її такий розподіл якраз от так по Дніпру. Да? Тобто західна частина України, вона навпаки збільшила свою потужність. Да? А та, ну, південний схід, де, зокрема, знаходиться в Миколаєві, ми знаходимося в глибокому мінусі. Ну, скажімо так, от що стосується ПДФО, да, дуже яскравий приклад – це те, що, наприклад, у нас відбулося там протягом останнього року там на 46% падіння робочих місць, кількості робочих місць на 46%. А це якраз і є ПДФО. Тобто у нас з міста забирають ПДФО військових, і в нас ще мінус 46% фактично ПДФО, яке в нас було там до початку широкомасштабного вторгнення. Тобто у нас мінус, мінус, мінус. І на сьогоднішній день говорити про те, що Миколаїв там, ну, говорити про те, що ми там будемо залучати якісь там інвестиції, пропонувати якісь умови для, ну, там, для того, щоб тут створювалось підприємства і робочі місця, то всі розуміють, що Миколаїв – це прифронтове місто. У нас, ну, безпекова складова, вона, ну, ми не можемо там, ну, вона дуже чуттєва, да? І тому сьогодні сюди інвестор просто не йде. Навпаки, за рахунок от якраз підприємств, які релокувалися з Миколаєва на західну, ну, в Західну Україну, там відбулося збільшення, а ми опинилися в мінусі.